Дозвольте мені від жителів Славутської громади виразити великі слова подяки жителям нашого міста побратим Сулейов за ту допомогу, яку надавали, надають. І ми мали можливість цю допомогу сьогодні отримати. Пану бургомістру Войцеху Островському, пану Бартошу, секретару ради, Грегору і пані директору школи за ту допомогу, яка наразі отримана. Ми передаємо цю допомогу часть школі номер 4, і часть допомоги є, яка буде використовуватись в інтересах Збройних сил України. Щирі слова вдячності, поваги вам.
Dzień dobry, szanowni Państwo. Dziękujemy serdecznie dla pana burmistrza, naszego partnera, dla pana burmistrza Wojciecha Ostrowskiego, dla Bartosza Borkowskiego, dla Rady Bartosza Borkowskiego, też dla Grzegorza Rucińskiego i dla dyrektora Szkoły Podstawowej numer 1, dla pani Renaty Kumidaj. Ta pomoc będzie udzielona dla szkoły numer 4, dla pani Janisiewicz, pani Iryny. I ta pomoc, która przybywa do nas z Polski, też będzie dla Zbrojnych Sił Ukrainy. Dziękujemy serdecznie.
Приєднуюся до подяк. І дійсно, ми і в мирний час відчували дружнє плече на міжнародному рівні наших дійсно справжніх друзів з міста Сулейов. Окрема подяка дійсно всій громаді, окрема подяка директору школи Ренаті Комідай, окрема подяка її заступнику Грегору Ручинському, подяка всьому колективу, батькам, учням за те, що вони ніколи не залишаються осторонь наших проблем, тому що ця допомога є вже неодноразовою. І сподіваюсь, це так як сьогодні це все є, на різному рівні є підтримка і на державному, і на місцевому, і на такому локальному, як освітній заклад. Величезна подяка для вас.
Serdecznie dziękujemy od pani Ireny za pomoc, która była udzielona przez Was, przez tą szkołę, dla pani Renaty Kumidaj. Właśnie ta pomoc jest już nie po raz pierwszy. To jest najbardziej pomoc taka, która jest dla naszej szkoły w takim poziomie najważniejszym. I ta pomoc, my mamy nadzieję, że będzie trwała długo. Dziękujemy serdecznie.
У нас була дуже результативна дружба між громадами до війни, і наразі вона є. Я хочу сьогодні не тільки слова вдячності сказати, а впевнений, що ми будемо співпрацювати, ми будемо працювати, ми будемо підтримувати один другого. Слава польському народу, слава Україні, слава Богу!
Mamy nadzieję, że nasza współpraca będzie kontynuowała jeszcze raz i chcę powiedzieć, że sława Ukrainie, sława ukraińskiemu narodowi. Dziękujemy serdecznie.